Епіфаній всім каже, я так поважаю е, е, патріарха Філарета, а таємно все майно, яке належить Київській патріархії, переписав таємно через нотаріуса, не, за, не на, на підставі законів, а, на, а через е, нотаріус на, е, на, на П Ц У. І оце це приміщення, яке я побудував в радянські часи з великим трудом, він оформив тепер на, на П Ц У. І це майно, і не тільки е, е, Київську патріархію, і багато інших е, приміщень, які є власністю Київської патріархії, він е, переписав як власність П Ц У. Можна так поступати? Нечесно. А Володимирський собор – це є власність комунальна. Це, це є пам'ятка архітектури, належить державі. І, і це, Володимирський собор переданий безкоштовне і безстрокове користування громаді, релігійній громаді Володимирського собору. І тому Епіфаній не може його привласнити, тому що це власність держави, дана в користування безстрокове релігійній громаді, яка входить до складу Київського патріархату. Міністерство культури незаконно зняло з реєстрації Київську патріархію і Київський патріархат. Міністерство культури. Але не тільки я писав, стали писати і миряни про те, що їм вони не можуть зареєструвати свої статути релігійних громад на Київський патріархат. І тому вони скаржились на незаконні дії того ж Міністерства культури. Тобто суди йдуть і Київської патріархії, і окремих громадян, і окремих парафій з Міністерством культури. Причетний до Рішення Міністерства культури Порошенко чи не причетний, ми не знаємо. Но відбулося це за його президентства. Якщо він не причетний до цього, то повинен був спростувати і, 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 і заявити, що Міністерство культури поступило незаконно, невідповідно до Конституції і до українських законів. Але ж він цього не зробив. Не Порошенко вони звинувачують, а вони звинувачують Міністерство культури, яке зняло незаконно з реєстрації Київський патріархат. І, і оскільки з реєстрації знятий Київський патріархат, то на місцях державні органи не реєструють громади Київського патріархату. І тому вони жаліються. А хто до цього причетний? Причетний Порошенко. Значить, і проти Порошенка. Звернулись в суди і їм показали всю цю незаконність дій якраз Міністерства культури. Так суди не розбирають справу по суті, розбирають якісь питання другорядні, які не відносяться до самого головного питання. Мали вони право знімати з реєстрації Київський патріархат і Київську патріархат чи ні? Це питання суди не вирішують. Чому не вирішують? Я не знаю. Можемо е, е, припускати, що там хтось е, е, тисне, але суд повинен бути справедливим, так, і діяти згідно з законами. І ось уже е, е, рік ми судимось, і е, е, все е, стоїть на місці. Так. Коли це е, вирішиться, віримо, е, що питання вирішиться.